сьомого грудня в Україні відзначають День української хустки. Це не лише день вшанування одного з елементів нашої культури, але й нагадування про важливість збереження традицій для майбутніх поколінь. Хустка у цей день стає символом єдності українців, незалежно від віку, статі чи місця проживання. Кожен може долучитися до свята, одягнувши хустку, щоб підкреслити свої коріння та любов до батьківщини. Ніколи не міняється мода на хустки. Бабусі дістають із скрині. Барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ оберіг святині. Вони легкі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі. І, як сказав слова один мудрець, це пам'ять на роки, до речі. І не деталь, а радість, благоговіння, убір для голови, як диво. А в Україні жінкам благословіння, щоб жили радісно й щасливо.
Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом, коштовна перлина.